Вітаю, дякую за те, що ви мене дивитесь, дякую за коментарі, за вподобайки. А я до вас сьогодні не з в'язанням, бо якось по в'язанню поки що немає що вам показувати. І зробила для себе висновок, що я не наступаю більш собі на горло, я роблю те, що мені подобається саме на дану годину. О, сьогодні я з вами з пошиттям проектних торбинок. Давайте подивимося, що ж у мене вийшло. Так, одну вже ось пошила. Отак ось вона виглядає, ще не дороблена, ще тут буде гудзичок, ще буде кнопочка, скоріш всього. От так вона виглядає всередині з карманчиком. Тоді я вам більш подробніше покажу на столі. Так поставила на вікні та й показую. Дуже зручна, дуже класна. Оця форма мені саме більше сподобалася. Я думаю, що таких ще пошию. Є в мене деякі задумки. Буду показувати подробніше, як уже її прикрасю. О, тоді вам розміри скажу. Ну, сумка дуже класна, дуже зручна. Сподобалася. Прямо дуже-дуже. Для таких, скажімо, цей розмір для невеликих таких в'язаних виробів, ну, дитячі, шкарпетки, рукавички, шапки. Ну, можливо, невеликий, навіть як светрик, наприклад, павутинка теж сюди влізе. Можна на руці класно тримати і в'язати, і зручно, і повісити на щось теж дуже-дуже зручно. Класно. Готову також покажу вам. Так, і ось така красуня готова, теж ще не прикрашена. Отак в неї карманчик тут, карманчик всередині. Це доволі така з ручками. Ось тут костюмна тканина. Отаких три види тканини. Також на столі покажу, що там всередині. Робиться таки з ручками. Ну, це така торбинка, знаєте, сюди влізе і кардіган, і плаття. Така, що хочеш. Тоже дуже зручна, класна. Така форма. Такої форми хочу ще меншеньку зробити. Також є задумочка, подивлюся, що з цього вийде. Ну і ще шию дві. Тоді вам покажу, а коли вже прикрасю всі, то покажу на столі більш детальніше. Ось так вони тут в темному вуголочку стоять, поки дожидаються черги, щоб їх прикрасити. Ну, подобаються, подобаються. Вирішила, що я ж з блискавками шила. Ну, є дві, готую, буду шию. Зараз відладю, буду далі шити. Але вирішила якісь і дві нові форми спробувати, то це отакі от дві мені сподобалися. На цю, правда, дуже багато йде тканини, ну нічого.
І так, показую вам першу готову торбинку. Ось так вона з таким гудзичком і отака от хендмейд наліпочка. Вона на кнопочки. Гудзик це тут тільки для краси. О, раз і захлопнулась. Бачите? От така кнопочка. От така торбинка всередині. Карманчик. Карманчик для, дивіться, зараз спробую отак от. О, карманчик тут прошитий і для гачечка, і для спиць, ну, наприклад, шкарпеткових, і поширші, інакші спиці можна положити. Торбинка невелика, дуже зручна, дуже класна. Ну, вона мені дійсно подобається. Все. Подобається чим? По-перше, її так надівати на руку і дуже гарно, зручно. Її надівати можна на любу, я на ручку дверей повісила, сфотографувала, намагатимусь в кінці відео вам ставити фотографії, як це виглядає. Вона така, ну, пастельних тонів, гарненька, цікава. Нічого лишнього в ній немає. Я ж кажу, дуже зручна, мені дуже подобається, буду ще такі кроїти і шити. О. Така торбиночка. Розміри. Я не поміряла розміри. Хотіла вам поміряти розміри, значить будемо міряти прямо тут. Значить, у неї по донишку вона 16 сантиметрів по довжині. Ну, так от, давайте складемо хоч примірно. 23. Так. А ширина донишка десь, ну, незручно трошки, звісно, щас, зараз. 9 десь, ну, примірно. Да? Плюс-мінус. О, а по висоті вона 37. 37 сантиметрів. Отака торбинка. Хочу я за нею 250 гривень. Кого зацікавить, можете писати. Я продам. Це перша така торбиночка. Ставимо її в сторону. Так, друга торбинка. Друга торбинка, я вам не показувала, як вони шилися. Ну, ті хоч трошечки там показувала, які роботи робилися. Друга торбинка ось така.
Перша там з бавовна 100%, тут теж бавовна 100%. Ось така. Так прикрасилася. Небагато, трошечки. Такий ось замочок, вушка. Така підкладка. Підкладка не, щось бавовна з чимось. Ну така. Також тут є карманчик. Тут карманчик на дві частинки. Кармаш. Кишенька, вибачаюсь, тут є кишенька. Ну, і така от торбинка. Чудова. Дуже мені оця, ну, було тільки трошечки в мене тканинки, оця є геть капулечка. Я купувала відрізки для торбинок. І ось він навіть з другої сторони я зшивала, підбирала наскільки можна візерунок, бо ну, не було чого. Але дуже класна тканинка, мені її хотіла використати, і дуже непогано вона виглядає. Тут вона по розміру 32 по ширині. Зараз складу по висоті, ну, 30, і треба вчитувати ще донишко, по донишку вона 21 по довжині і по ширині вона 12. Ну, це ж не до точності, ну якось так. Це торбинка 360 гривень. Не знаю, як буде надалі, які будуть ціни, бо я дивилася тканини, то тканини не дешево зараз. Це добре, що в мене ще трошки є, небагато, але ще є. Ще, може, щось покрою сьогодні, то це так підрахувала, оце так виходить. За роботу мінімум. Далі. Далі також плана торбинка, як і попередня. Отак прикрасила мережево. Мережево в'язала сама. Ось. Отакий такий низ темно-сірий. І отакий ось верх в полоску. Також оцеї тканинки було геть мало, два клаптика. Ну, я їх і використала. Тут пустила посередині сірий, а тут наперед трошки рожевого і сірого. Ось такі ручечки по бокам. Тут також капулечку тільки прикрасила отакою от до замочка.
Всередині теж карманчик, тільки там пришитий до задньої стіночки, тут до передньої, також на два відділення. Виверну сильніше. Ось. Ось такий. Бачите, костюмчик залишався, ну я використала для карманчика все. Цієї тканинки також геть немає. Це в одних і тих же купувала, і вже в них немає також. Я вже дивилася. Немає. Все. Ну і ось вирішила прикрасити тут ще мереживом. Така. Ручечки ось так. Тут вони такі, а на лице ось такі. Ця мені дуже подобається. <laughs> Довго вагалася, чи залишити собі, чи не залишати. Ну, не знаю. Поки що хочу за неї 360 гривень. Також 360, 360, так. От так от. А там буде видно. Ось така. І четверта торбиночка. Це прямо торба, я вам хочу сказати. Я навіть не знаю, як її показувати, бо я підняла камеру наскільки можна. Оце найвище підняття камери. Ну, надіюсь, якось покажу. Це отака ось. Вона така більш, наче, скажімо, квадратна. Тут тканина залишалася від костюма якогось, якщо я не помиляюся, кусок тканини. І він дуже класно сюди підійшов. Така от полоска. От такий ось карман знаружі є, да? Ручки. Також є, вона висить, я її фотографувала і на дверях. Ну, на ручку вішала, теж класно. Отак прикрасила просто двома отакими. Хороший тут шнурочок геть, абсолютно. Такий класний. Ой, це нитка. <laughs> Це я поставила, щоб вона форму якось хоч тримала трохи. Зараз ми от так. Не розв'язала і тяну. Отак. Зараз витягнемо звідси цей моток. І така вона всередині. Доволі велика. Я вже казала, що тут і кардіган поміститься з отакою бабіною. Ви бачите, яка бабіна тут лежала? Огромніша. О. І кардіган поміститься тут, і плаття, і пальто поміститься. Використала тут три тканини. Оце полоска, вона була як, ну, задала всьому цьому, всій цій торбинці Задала тон, тому використала отаку от сіреньку, також з рожевим. І, звісно, рожеві горохи. І хотіла ще й з боків, але б це було б забагато, як на мене, тому прикрасила просто такими балабончиками рожевими. Ось так, з підкладом. Вверх він затягується, можна і так. Вона взагалі тоді огромна. Можна використовувати не тільки для в'язання. Всередині така підкладка плотна, така бавовна. І карманчик. Карманчик і для гачечка, ну тут на три поділений. От таке от здоровенна торбина. Вставлю назад я цю бабінку. О. Хочу такої ж форми покроїти, але меншеньку. О, бо вона дійсно класна. Класна і зручна. І затягувати. Ось затягнув собі все. Ну, виходить чудово, просто виходить. Тканини, правда, сюди йде набагато більше. Ну, що ти зробиш? Торбинки потрібні нам різні. Тому ця торбиночка 450 гривень. Якщо хто буде брати дві, наприклад, то, звісно, будемо трошки скидати. Торгуватися будемо. Кому сподобались торбинки, пропоную, купуйте. Кому сподобалось відео, також чекаю. Пишіть, що ви думаєте. Кому не сподобалось, також пишіть. Я розумію, що це, мабуть, не геть той контент, що в мене завжди, що я на продаж. Ну, такий час. Отак от ручки пошила. Ну, доволі цікаво вийшло. Буду чекати ваших коментарів. Завжди їм рада. Ставте вподобайки, ставте, якщо не подобається, ставте не вподобайки. Це також продвигає відео і контент, і канал. Тому всім кажу дякую і до скорої зустрічі. Пока-пока.